Одяг на вас чистий, так наче ви на свято якесь готуєтесь. Якщо у вас є в житті багато стресу, тривоги, ми відключаємося від цих всіх речей і піднімаємося в вищі сфери. Тому що живемо ми саме після роботи. Щира, глибока практика змінює нашу свідомість. Намаскар, друзі, відкриваю вам алгоритм ідеальної духовної практики. Як зробити нашу медитацію максимально сильною і максимально глибокою. Все дуже просто, слідуйте певним діям. Коли ми приходимо в медитацію, ми хочемо її зробити, наш мозок зазвичай не готовий. Тому що в нас є безліч занять, якими ми займалися, у нас є робота, у нас є діти, у нас є сім'я, у нас є різні обов'язки. Різні речі відбуваються в світі, хороші і нехороші. І важко абстрагувати свій розум від цього всього. Тому, коли ми приходимо додому, тим вечором з роботи, перше, що потрібно робити, це прийняти душ і змити з себе цей стрес. Якщо у вас є в житті багато стресу, тривоги, ви прийшли втомлені вечором. Ви йдете в душ, ви це знімаєте, очищаєтесь і ви стаєте готові до духовної практики. Потім, що ви робите? Зробіть легеньку розминку, щоб розігнути ваше тіло, розрухати його. Так? Після цього очистіть ваше місце, щоб місце вашої медитації воно було чисте. Так? Все було прибрано, все було охайно, гарненько. Повітря провітрено. Одяг на вас чистий, так наче ви на свято якесь готуєтесь. Після того зробіть кіртан. Кіртан – це йде співання мантри. Баба нам кевалам. Вища свідомість – це все, що навколо. Мантра нас піднімає. Можна на протязі дня навіть включати свою мелодію, слухати кіртан, чи може ходити собі наспівувати. Ось. Тобто мантра – те, що звільнює наш розум. Те, що звільнює наш розум від страху, від тривоги, від стресу, від всіх негараздів. Ми відключаємося від цих всіх речей і піднімаємося в вищі сфери. Тобто ми зробимо кіртан, після цього ми готові до хорошої медитації. Тепер важливо взяти таку от детермінацію, таку, що я зараз зроблю хорошу медитацію. Я зараз сяду і буду медитувати до просвітлення. <laughs> І ми з таким наміром ми сідаємо, спина максимально рівно, руки схрещені, очі закриті, язик складений удвоє, доторкнулися до піднебіння. Так. Закриваємо очі, уявляємо, що ми десь на природі, абстрагуємося від цього світу. Я не в своїй кімнаті, нема нічого, я сиджу на природі один. А потім і природи нема. Я просто я.
Я медитую. На вдосі мантра Баба нам, на видосі Кевалам. Баба нам Кевалам. Я роблю максимально довго. Не ставте ніяких таймерів. Якщо ви нікуди не спішите, можете взагалі таймери не ставити. Робіть медитацію, допоки ви її не зробите. Тобто, ви зробили медитацію, тоді все можна завершити. Поки ви не зробили медитацію, працюйте далі. Як з такою підготовкою, з таким наміром ви досягнете успіху. Якщо ви будете кожен раз робити саме таку практику, з хорошою підготовкою, з таким наміром і робити глибоку медитацію, через деякий час ви станете зовсім іншою людиною. Так само, як це було зі мною, зі всіма людьми, якими я знаю, які вже досить довго практикують. Саме така от щира, глибока практика змінює нашу свідомість, очищає. І от ви от прослідкуйте свій стан. Ви прийшли з роботи замучені, ви прийняли душ, ви очистили свій простір, ви зробили кіртан, зробили гарну медитацію, вийшли ну, заряджені, і тепер хочеться жити. Тому що живемо ми саме після роботи. На роботі ми працюємо на когось. Так, якусь роботу виконуємо. А от життя, воно після. І щоб отримати енергії на те, що ви хочете, на ваші хобі, на сім'ю, на прогулянки, на те, що вам давно хотілося зробити, але ніяк не знаходиться часу і енергії. Дуже часто ми приходимо вечором, включаємо собі там Інстаграм, якісь соцмережі, фільми і починаємо своє життя просто от в екран. А з хорошою медитацією ви отримаєте енергію, натхнення на те, що вам дійсно хочеться в цьому житті. Тому, люди, робіть хорошу практику. Разом давайте робити хорошу практику. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, задавайте питання в коментарях, тому що я за вас переживаю. Робимо хорошу практику, разом рухаємося до духовного розвитку. Бажаю вам гарного дня, намаскар.